Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тематичні постери. Ці високоякісні картини на полотні ідеально підходять для декорування вітальні та додавання яскравих відтінків вашому простору. Крім звичайних картин, на постерах можуть бути зображені музикальні зірки, виготовлені з високоякісних матеріалів, тому будуть надійними та довговічними. Колекція постерів є обов'язковою для людей, які цінують музику та візуальне мистецтво в інтер'єрі свого будинку. Пропонуємо до вашої уваги неонову підсвітку. Це персоналізована та стильна прикраса для стін, яка додає яскравості будь-якому простору. Завдяки живленню через USB-порт вона підходить для різних випадків, наприклад, весілля, дні народження та вечірки. Також вона може служити як унікальний нічник, що робить її ідеальною для декору домашньої кімнати. Зробіть свій простір привабливішим за допомогою цієї нестандартної неонової підсвітки. Пропонуємо до вашої уваги настінне намисто для фото. Це естетично приваблива прикраса для дому в стилі бохо. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому буде надійною та довговічною. Завдяки цим намистинам ви зможете вивісити свої фотографії у будь-якому місці в вашому домі. Вона може стати чудовим подарунком для ваших рідних або друзів. Внесіть у свій житловий простір нотку тепла та індивідуальності за допомогою цієї чарівної та універсальної прикраси в стилі бохо. Пропонуємо до вашої уваги абстрактну статую. Це захоплююча скульптура, яка додає художнього штриху вашому житловому простору. Пісочний колір ідеально підкреслює її мінімалістичну естетику, завдяки якій вона буде чудово підходити для сучасного декору. Виконана з високоякісних матеріалів, тому буде надійною та довговічною. Внесіть у свій дім нотку творчості за допомогою цієї унікальної та привабливої абстрактної скульптури.
Пропонуємо до вашої уваги кольє зі стрічкою. Це намисто з чорною стрічкою поєднує в собі вишуканість та модний відтінок. Воно прикрашено елегантними білими штучними перлами, які додають позачасову та шикарну привабливість. Завдяки високоякісним матеріалам воно буде служити вам довгий час. Чудово підійде як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Ви зможете розширити свою колекцію ювелірних виробів за допомогою цього модного кольє.